Так, всім привіт. Дивіться, сьогодні до вашої уваги хотів би показати дві таких монетки. Випустив Національний банк. Присвячені вони мешканці морських глибин. Це мешканці Азовського та Чорного морів. І дивіться, яка красива сразу йде тут палітурка, да, скажімо так. Так, і пропоную сьогодні розглянути ці дві цікавих і дуже качественно виготовлених монет. Так, друзі, дивіться, давайте сьогодні розпечатаємо і подивимося, що за монети прийшли. Ще раз всіх вітаю, запрошую на цей огляд. Цікаві монети, дуже цікаві, я вам скажу, тому стоїть приділити їм увагу. Так як ну, <clears throat> Нацбанк, можна сказати, він виходить на новий рівень виготовлення монет. Ну, якщо вони так і далі будуть друкувати, то я думаю, буде дуже і дуже даже цікаво і такі монети і собирати, і колекціонувати, верніше, і, ну, монети, скажімо так, виготовлені з душою. Вони мені дуже сподобались і пропоную роздивитися. Так, нема квитанції. Так, почта, Укрпочта наша славнозвісна. Так, і розпечатаємо, подивимося, що тут за монетки. Так, запечатано вроде красиво, але розпечатається щось теж так странно. Ну, це не важно, нас цікавить пакуночок всередині. Да? Так, ось такий от буклетик. Так, ну, звісно ж, квитанція. Монети куплені в Національному банку України. Так, і пропоную спочатку подивитися, за скільки вони були продані в інтернет-магазині. Дивіться, це ціна 447 гривень. Це на сьогодні, на 22.11.2025 року. Ця ціна, якщо прирівняти її до долара, це приблизно долар на даний момент там щось 42,40, по-моєму. Десь більше 10 доларів, 10,50 десь приблизно. Так що давайте запомнимо цю цифру, якби, і коли будемо робити пізніше огляди, подивимося, наскільки вона удорожала чи зменшилась в ціні. Так, а тепер давайте перейдемо непосредственно до самої монети. І почнемо сразу же ж із цього блістера, да? Дивіться, сразу же блістер. Тут які можуть бути тут Так сказати, питання, прямо як у пісні. Блістер дуже гарний, дуже з душою зроблений, дуже інформативний. Бачите, тут є скільки монет випущено. А саме головне, це не блістер, це якась, мабуть, ціла книжка. Дивіться, тут Чорне море. Чик. І можна почитати, що пишуть за Чорне море. Так, далі. Ця сторінка. І це ще не все. Ну, з цієї серії, я так розумію, ось є, які будуть монети випущені взагалі пізніше. І тут ми відкриваємо повністю. Бачите, наскільки блістер зроблений. Ну, тут практично <laughs> енциклопедія за інформацією. Так, ну і саме головне, ми ж дивимося ці дві монетки. Бачите, одна монетка присвячена бичок кругляк, який, скажімо так, живе в Азовському морі. А друга монетка присвячена, де тут напис? Так, хто ховається у Чорному морі? Так, бачите, тут такий рачок. Морський мешканець. Так. Так, і давайте я пропоную, достанемо їх із цього блістера, да, і подивимося їх, так сказати, роздивимося качество карбування. Ну, монети дуже мені сподобались. Я прям, це вже таке заграничне, скажімо так, закордонне качество. Так, і дивіться, бачите, я достав їх із блістера. І самі монетки. Давайте почнемо із Чорного моря. Да? Ця монетка присвячена раку самітнику, який живе у Чорному морі, якщо так можна сказати, мешкає. Да? Так, і дивіться, тут присутній тамподрук, і монета не то що пуста, а така прямо. Такі монети за кордоном чеканять, ну, там якісь долари, і ще щось те саме. І качество тут дуже сильне. Бачите, гурт рифлений. Так, і з цієї сторони тут номінал 5 гривень, Україна, малий державний герб.
Дуже такі цікаві монети. І випущені вони, що саме основне, малим тиражом. Там всього 50 тисяч штук. І ці монети, звісно ж, наробили дуже такого переполоху. Опять же, по продажам, перші частини продаж їх купити було неможливо, там сайт підвисав. Але з другої продажі вдалося їх купити. І переходимо, дивіться, до монети, значить, бичок кругляк, який живе в Азовському морі. Да? Тоже монета цікава. І ця монета теж з тамподруком. Нарисовано такі дві рибинки, гурт рифлений. І з цієї сторони також номінал 5 гривень і дата карбування 25-го року, Азовське море. Так, ну і що за ці монетки ще хотілося би сказати, да? Так вони виглядають, воно ближче до світла. Бачите, ну такий прям нельзя відірвати глаза. Ну, так, і тут нарисовано 5 гривень. Так, і як говорить один блогер, що знімає, пройдемося по баригах. Да? Так, дивіться, я знайшов сайт і зразу подивимося, за скільки їх намагаються продати. Так, набір з двох пам'ятних монет "Мешканці морських глибин". Ціна 2000, 2200, 2300, 1680, це, мабуть, найменша ціна, яку я знайшов. 1700. Ну, я думаю, там сразу з перших продаж, що питались їх перепродати, так там ціна була за 2,5 даже тисячі, я бачив. Я думаю, що вона зупиниться поки що, може, в районі 1500, а може, і не зупиниться. Непонятно. Тому що серія монет така дуже достойна, і вона колекціонерів цікавить, звісно. І я думаю, може, ціна буде навіть і рости ще. Так, друзі, а що можна підсумувати по цих монетах? Значить, дивіться, номінал общий двох монет 10 гривень, кожна монетка по 5 гривень номіналом іде. Так, рік карбування 2025, тираж 50 тисяч штук, дата введення в обіг 23.10.2025.
Так, гурт рифлений, діаметр 35 мм, метал нейзильбер. Так, художники, звісно, Аліса Іванова, серія «Флора і фауна України». Так, і скульптори Анатолій Дем'янченко і Володимир Атамчук. Дякуємо їм за такі монетки. А я вас жду в наступних серіях про монетки. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, всім мирного неба.